Учасники автопробігу зібралися біля гаю десантників. На машини почепили прапори з фотографіями рідних, які перебувають у полоні чи зникли безвісти, номерами бригад та плакати з написами «Поки ти мовчиш, їх катують».
Мій чоловік в двадцять третьому році, Солоб Сергій Олександрович, загинув у місті Бахмуті. Маю всю сім'ю, всю свою родину військових. Брат мого чоловіка, Солоб Віталій Олександрович, на жаль, зараз безвісти зниклий. Тому для мене це, ну, можна сказати так, діло мого життя, ради, заради них і завдяки їм ми живемо. Мені б хотілося, щоб влада безпосередньо і всі, хто має причетний до цього, мені б хотілося, щоб вони якось повпливали на те, щоб людей шукали.
двадцятисемирічний син Жанни Зубрицької Володимир Мітюн – захисник Азовсталі. Четвертий рік перебуває у російському полоні. Каже, акції влаштовують щонеділі з двадцять другого року, автопробіги раз на місяць.
Це є голос наших рідних. Тим самим ми не даємо забути про наших рідних, про те, що вони досі знаходяться у полоні. Так само комунікують рідні між собою, знаходять інформацію по своїх бригадах. Це теж має велике значення, коли люди знаходять один одного. І так само рідні знаходили хлопців, які перебували в одній камері з їх рідним. І це є інформація для рідних. Тому я вважаю, що це дуже важливо. Ці акції є підтримкою так само як для рідних, так і для військовополонених. Хлопці, які повертаються і бачать, як ми за них боролися, для них це теж є великою підтримкою.
Говорить, до автопробігу доєднались півсотні людей. Це рідні та друзі військових з Кіровоградської області, Черкас та Кривого Рогу. Вони проїхали вулицями міста. На п'ять хвилин учасники автопробігу зупинилися біля площі Героїв Майдану, де відбувалась акція на підтримку полонених і зниклих безвісти.
Мій чоловік зник безвісті двадцять третього нуль п'ятого двадцять четвертого, Часів Яр, Донецька область, Бахмутський район. Пішов на завдання і безвісті зник. Останній раз я з ним розмовляла по телефону одинадцятого нуль п'ятого. Він, коли йшов на завдання, він мене зателефонував мені і сказав, що вісім-дев'ять днів не буде зв'язку. Я хотіла хоча б, щоб до мене, ну, хоча б командування, хоча б щось сказало. Командування зараз мовчить. Тільки, ну, я знаю зараз на даний час тільки всю інформацію від побратимів. Вони бачили там, де він останній був, бачили зрив. Ну, саме тіло вони його не бачили.
Я шукаю свого чоловіка, він ще був в АТО. А потім він поїхав за кордон, приїхав за кордону і пішов захищати батьківщину. Хотілося б, щоб на нас звернули увагу координаційний штаб, військова частина на нас, щоб звернула увагу, щоб нас побачили і почули. Багато ми раз виходили, але поки що не бачимо результатів.
Акція тривала годину. За підрахунками співорганізаторки, участь у ній взяли сотня людей. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.